Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, нашого односельця Малая Олександра Валентиновича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, знову нас зібрало велике горе, важка втрата, важка біль. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, захисником і героєм, бійцем Збройних сил України Олександром, який народився і виріс в селі Оленівка. Тут збудував сім'ю, жив і працював, мріяв про процвітання нашої країни, мав великі плани на життя, але в незалежній Україні з вільними людьми. Тому, не вагаючись, пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну землю від російських окупантів. 15 березня при виконанні важливого бойового завдання, на жаль, загинув. Загинув як герой за нашу свободу і незалежність. Олександр був турботливим батьком, чоловіком, сином, щирим другом. Такими запам'ятаємо його на все життя в своїх серцях. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Шановні, прошу вшанувати нашого героя хвилиною мовчання.
Серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герої!
Не вмирають!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації! Україна!